Станьмо ми, браття, ми си підведім, світи вечір, Господу Богу, ми си поклонім, світи вечір, Господу Богу, Ісусу Христові, світи вечір, Ісусу Христові, та й Тройці святі, світи вечір, що Тройця світа нас вислухала, світи вечір, нашу колядку, ще й молитву, світи вечір.
Засмутилися поля широкі,
Світи вечір,
що не сіяло пшениця й жито,
світи вечір,
що у земницю кривцю пролито,
світи вечір,
широке поле градом спалення,
світи вечір,
градом спалення, трупом встелення,
світи вечір,
загинув жовнір за землю рідну,
світи вечір,
лишив вдовицю дружину бідну,
світи вечір,
плаче за татом мала дитина,
світи вечір,
Голосить мама, що нема сина.
Святий вечір.
Сестри за братом слезу втирають.
Святий вечір.
Ангелі душі в рай забирають.
Святий вечір.
Службочки служать отці духовні.
Святий вечір.
Та й сумно дзвонять дзвони церковні.
Святий вечір.
За всіх загиблих та й на Майдані.
Святий вечір.
За всіх полеглих на полі брані.
Святий вечір.
Станьмо
Ми, браття, неси підведі, святий вечір, Господу Богу неси поклонім, святий вечір, Господу Богу, Ісусу Христове, святий вечір, Ісусу Христове, та й Тройці святі, святий вечір, що Тройця світа нас вислухала, святий вечір, нашу колітку ще й молитву.
всім загиблим, най Бог дасть Царство Небесне, а нам всім живучим дай Боже здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зі святими упокой, Господи, душі невинно убієнних рабів Божих, і осели їх, де нема ні болю, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Закінчується подяку домашньому господареві, і ця коляда для пана Ігора. Називається «Дякувати столові». Дякую.
Ой, дай Боже, ми коліднички, станьмо на ніжки. Ой, дай Боже, станьмо на ніжки, здоймім щіпочки. Ой, дай Боже, щіпочки здоймім, Богу си вклонім. Ой, дай Боже, Господу Богу, Ісусу Христові. Ой, дай Боже, Ісусу Христові, цьому столові. Ой, дай Боже, та й отцем газдам, що ми в їх дому. Ой, дай Боже, щоби ці газди гаразд мали. Ой, дай Боже, що нас так файно в світі приймали. Ой, дай Боже, нас напоїли, нагодували. Ой, дай Боже,
Кожному гроші по щепці
дали. Ой, дай Боже, срібло, золото, Христа вкривали. Ой, дай Боже, щоби ці газди не хорували. Ой, дай Боже, та й пишних років світ дочекали. Ой, дай Боже, а ці в мирності відсвяткували. Ой, дай Боже, та дай вам Боже, щастя, здоров'я. Ой, дай Боже, щастя, здоров'я, многая літа. Ой, дай
Многая літа, вам славні газди, ой, дай Боже, вам славні газдо, пане Ігорю. Ой, дай Боже, многая літа, а й всім по столу. Ой, дай Боже, а всім по столу, що є в цім дому. Ой, дай Боже, що є в цім дому, превеселому. Ой, дай Боже, а дай вам Боже, ви всі корови. Ой, дай Боже, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
І так само, як ми приходимо до хати з п'єсом, ми з п'єсом від хати і відходимо.
Неділю рано сонце сіяє, ластівка в лісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдинем правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої овечки покотилися, самі баранці народилися, самі баранці, ще й худорові, газді з газдинем, щастя, здоров'я, раси овернем, та й сині звернем, а як си звернем, по боку вернем. Неділю рано сонце сіяє, ластівка в лісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдинем правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої коровки положилися, самі волики народилися, самі волики коло дороги, газді з газдинем, щастя, здоров'я, раси обернем, та й сині звернем, а як си звернем, по боку вернем. Неділю рано сонце сіяє, ластівка в лісі гніздо Митрополиту Андрею в честь сторіччя написання послання до моїх любих гуцулів, яке митрополит Андрей Шептицький написав під час візитації на Гуцульщину на початку ХХ століття. А також нам тут, дякую, я вже приймаю запрошення на другий рік. Нам приємно відчувати дух гуцульської коляди, який створили працівники музею отут на виставці, присвяченій гуцульській коляді. Ми трошки оглянули, і це просто дивовижна річ, де ми навіть самі маємо ще що з давнини не працівники музею це зробили. Дай вам всім здоров'ячко і вам за ваш прихід. Аби ви дочекали день за рік всі свята мирно відсвяткувати та й на рік дочекати. І ще один маленький пляс. Виставки.
Ми славні газди, з горів Карпатів, ми прийшли до вас колядувати, та щиро милі колядли дали, врожай із поля вже позбирали, сніжок біленький, земленьку покрив, ангел з неба радісно звістив, радісно звістив, радійте, люди, язичества більше не буде. Ми коліднички, ми славці Божі, гості желані, гості пригожі, ми коліднички, з високих гори, зелених Карпат, світлих просторів, з високих горів, широких долів, із церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, сам Ісус Христос, хай Божа Мати, святий Ніколай, книги отворив, та й у дорогу нас благословив. Ми не з Персії, ні з Палестини, ми славні газди із Верховини, ми не з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангели світлого неба Возвістили, що є потреба, Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, щоб дозволив нам в мирі прожити, ми наші діти щасливо росли, а наші доньки щасливими були, а сини наші стройні зростали, не з армії живі вертали, ми радість діти родичі мали, а ми віночок на голову клали, а ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добром віддайте, а ми вінчуєм, коли врожаєм на цей новий рік та й на цілий рік.